Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні мені б хотілося поговорити з вами про корекцію артеріальної гіпертензії в аспекті профілактики ішемічного інсульту. І коли ми говоримо про проблематику інсульту, то, звичайно, ми повинні в першу чергу подивитися на ті цифри, з якими ми зустрічаємося в нашій практиці. Це більше 110 тисяч щороку. І, на превеликий жаль, 40 тисяч із цих 110 вже не повертаються додому. А ті, що повертаються, повертаються інвалідами. І коли ми говоримо про інвалідизацію при ішемічному інсульті, ми говоримо, що це величезний тягар і для самої людини, обмежуючи її життєдіяльність, обмежуючи її якість життя, обмежуючи її взагалі здатність до функціонування, а іноді обмежуючи взагалі і життєві функції. І, звичайно, це величезний тягар для суспільства і для сім'ї. І саме тому, для того, щоб попередити цю катастрофу, Американська асоціація серця та й, в принципі, будь-яка асоціація, яка випускала гайдлайни стосовно лікування ішемічного інсульту, робила акцент в першу чергу на профілактиці, на тому, як запобігти цій катастрофі, не дати їй трапитися, оскільки профілактика в даному випадку значно легша, ніж лікування. І коли ми говоримо про профілактику, то, звичайно, у нас постає питання, які фактори нам треба коригувати – зовнішні чи внутрішні. І якщо ми говоримо про зовнішні фактори, як правило, це ті фактори, на які здатна вплинути сама людина. Внутрішні ж – це ті фактори, які коригуємо ми, лікарі, за допомогою медикаментів. Коротко нагадаю вам шкалу, за якою ми швиденько здатні діагностувати інсульт, причому вона є модифікована. Ми знаємо, що є шкала FAST, так, face – перекос обличчя, arms – асиметрія рухів кінцівок, рук в даному випадку, speech – порушення мови. І до цієї шкали додалося ще два елементи, тому що шкала FAST не покривала і не оцінювала вертебрально-базилярні інсульти. Так? Тому ми говоримо B-FAST і додаємо B – balance і eyes, тобто порушення власне балансу та головокружіння, запаморочення і порушення зору, двоїння в очах. Саме ці моменти ми повинні брати до уваги, щоб швидко і ефективно діагностувати інсульт на догоспітальному етапі. Тим не менше, коли до нас приходить такий пацієнт, ми повинні з ним обговорити ряд факторів ризику, які повинні штовхнути його у прірву цереброваскулярної катастрофи, або не штовхнути, якщо ми своєчасно скоригуємо ці моменти. І ви бачите, що, знову ж таки, внутрішні і зовнішні фактори, як правило, значною мірою перемішані, і вони не диференціюються як окремо ті, які може змінити людина, і ті, на які може вплинути лікар за допомогою призначення медикаментозної терапії. Для визначення ризику виникнення судинних захворювань в майбутньому ми говоримо про наступну методику, про наступну, скажімо так, шкалу. Дуже високий ризик включає наявність в анамнезі декількох серйозних судинних подій або одну серйозну судинну подію та декілька станів високого ризику. До подій ми відносимо те, що трапилося в конкретному локусі, в конкретному, скажімо так, терміні часовому, тобто чітко точка у вигляді інсульту, інфаркту, будь-якої серйозної судинної катастрофи, яка, власне, є ознакою того, що організм вже має достатньо серйозний привід для порушення мозкового кровообігу. І стани. Стани – це те, що розтягнуто в часі, і це, власне, оті внутрішні ситуації, які штовхають людину у прірву інсульту. Це вік більше 65, гетерозиготна гіперхолестеринемія, шунтування, цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, поточне паління, хвороба нирок, ну і так інші фактори. І коли ми говоримо і оцінюємо ситуацію за шкалою ABCD2, у випадку, коли трапилася транзиторна ішемічна атака, знову ж таки намагаючись, скажімо, провести предикцію інсульту у пацієнтів, у яких трапилася ТІА, ми, в принципі, за сучасними гайдлайнами, можу вас розчарувати чи порадувати, не повинні нею користуватися, тому про неї можна забути. Абсолютно будь-який пацієнт з ТІА вимагає ургентної госпіталізації як пацієнт з ішемічним інсультом. І точно такого ж відношення, і точно такого ж лікування. Які існують внутрішні фактори ризику, з якими ми, як правило, маємо справу і які ми хочемо коригувати? Ми знаємо, що найбільш значимі – це артеріальна гіпертензія, гіперхолестеринемія, цукровий діабет, миготлива аритмія. Власне, зараз ми говоримо більше про фібриляцію предсердь, так, і порушення ритму. Миготлива аритмія – це термін, який трошки вже відходить в минуле. І ожиріння. І, звичайно, коли визначаємо, який же фактор найбільше буде впливати, найбільше, скажімо так, є агресивним і найбільш небезпечним, то це, звичайно, артеріальна гіпертензія. Ви бачите, що майже третина населення отримала ризик з передчасної смертності саме в результаті артеріальної гіпертензії. І тому її корекція є вкрай важливою не тільки для профілактики ішемічного інсульту, а для профілактики будь-якої кардіоваскулярної або цереброваскулярної катастрофи.
Яким чином артеріальна гіпертензія впливає на стан пацієнтів наших? Артеріальна гіпертензія впливає в першу чергу на цілісність судин. Яким чином? Вона б'є судини пульсовою хвилею. Надмірне підвищення, суперсильна пульсова хвиля, наче цунамі ударяє по ендотелію, пошкоджує його цілісність, вибиває той ендотелій. І таким чином ми спостерігаємо, що стінка судини, вона фактично пошкоджується, виникає рана на стінці судини, яка потім або стає причиною формування тромбу, або причиною формування атеросклеротичної бляшки. І те, і інше поступово буде перекривати або частково, або навіть і повністю судину, відповідно викликаючи ішемію. І тому артеріальна гіпертензія є королем, як то кажуть, факторів ризику будь-якої серцево-судинної ситуації. Як ви бачите, причина смертності від артеріальної гіпертензії майже 100 мільйонів смертей. Відповідно, 1,4 мільярди осіб у світі хворіє на артеріальну гіпертензію, і більше 50 пацієнтів з артеріальною гіпертензією мають ще додатково якийсь той чи інший фактор. І недарма артеріальну гіпертензію відносять до одного з основних факторів того ж метаболічного синдрому, оскільки поява цієї артеріальної гіпертензії рано чи пізно притягне до себе і гіперхолестеринемію, і відповідно атеросклероз, і відповідно інші елементи, які призведуть людину до серцево-судинної або кардіоваскулярної катастрофи. Тому корекція артеріальної гіпертензії є вкрай і вкрай важливою. І що ще важливо, артеріальна гіпертензія – це, як правило, той стан, який з'являється першим і який тягне потім за собою всі інші. Які ж є рекомендації стосовно від Американської асоціації серця стосовно профілактики, підкреслю, вторинної профілактики ішемічного інсульту? Зокрема, у пацієнтів з артеріальною гіпертензією, які перенесли інсульт або ТІА, для більшості пацієнтів рекомендується досягти цільового робочого артеріального тиску менше 130 на 80 мм ртутного стовпчика для зниження ризику повторних інсультів. Якщо ж ми говоримо про пацієнтів без артеріальної гіпертензії в анамнезі, які теж перенесли інсульт або ТІА, і мають середній робочий артеріальний тиск 130 на 80, начебто непогана цифра, тим не менше навіть для них антигіпертензивне лікування може бути корисним для зниження ризику повторного інсульту, ішемічної хвороби серця або інших судинних подій. І, звичайно, коли ми говоримо про зниження артеріального тиску, ми обов'язково повинні пам'ятати, що нам важливо підібрати для максимальної ефективності індивідуалізований підхід, який буде максимально перекривати всі ланки патогенезу можливої ішемії і можливої артеріальної гіпертензії, так, в майбутньому. Саме тому, згідно рекомендацій Американської асоціації серця, для пацієнтів з артеріальною гіпертензією, які перенесли інсульт або ТІА, призначається лікування, комплексне лікування, підкреслю, тіазидним діуретиком, інгібітором ангіотензин-перетворюючого ферменту або блокатором рецепторів ангіотензину 2 для зниження артеріального тиску і зменшення ризику повторного інсульту.
Єдине, що ми говоримо, що досягнення цільових цифр на монотерапії артеріальної гіпертензії, як правило, нереальне. Ми бачимо, що лише в 30% випадків нам вдається досягнути необхідної нам показників, які виведені, власне, в рекомендаціях і які ми повинні досягти для того, щоб зменшити ризик інсульту. Саме тому актуалізація призначення декількох препаратів, як мінімум двох препаратів, вже для початкового лікування стає вкрай актуальним і вже наразі фігурує у більшості гайдлайнів, про які ми зараз будемо говорити. Причому ми говоримо про два препарати, але в тяжких ситуаціях, коли артеріальна гіпертензія виражена і вже значною мірою штовхнула людину у прірву інсульту, тобто ми говоримо про вторинну профілактику, в таких випадках ми повинні починати навіть не з подвійної, а з потрійної терапії, яка потребує максимального захисту, точніше, дає можливість максимального захисту органів мішеней від шкідливого впливу артеріальної гіпертензії. Ви бачите, що стратегія лікування артеріальної гіпертензії станом на 23 рік, згідно рекомендацій Європейської асоціації кардіологів, показує нам, що ми обов'язково стартуємо терапію з подвійних препаратів, тобто це або інгібітори АПФ, або блокатори рецепторів ангіотензину, плюс блокатори кальцієвих каналів, або тіазидні діуретики. І якщо ми бачимо більш глибоку і тяжку ситуацію, то в такому випадку ми комбінуємо блокатори рецепторів ангіотензину або інгібітора АПФ, плюс блокатори кальцієвих каналів і діуретик, як правило, тіазидний, для досягнення максимального контролю артеріального тиску. І таким чином, якщо ми хочемо досягти ідеальної корекції, ми повинні отримати препарат, який дозволить нам отримати цю ідеальну корекцію. І такий препарат повинен бути, по-перше, а. Ефективним, б. Максимально безпечним і максимально широкого профілю, і мати прекрасний комплаєнс, тобто особливо для людей похилого віку, щоб їм було легко, спокійно і зручно його приймати. Такий препарат повинен бути достатньо складним і в той же час достатньо комплексним. І коли ми говоримо про призначення діючих саме речовин, то в першу чергу, принаймні, ми рекомендуємо звернути увагу на валсартан, який є потужним і специфічним антагоністом рецепторів ангіотензину 2, який діє селективно на підтип ангіотензин 1 рецепторів, тобто спричинює ефект ангіотензину 2. По суті, механізм дії який? Він блокує зв'язання ангіотензину 2 з рецепторами ангіотензину 1, при цьому ми спостерігаємо вазодилатацію, зниження виділення альдостерону, зниження реабсорбції натрію в нирках і виражений, відповідно, антигіпертензивний ефект. І, власне, за рахунок так, корекції ефектів, які буде спричинювати ангіотензин 2. Особливості валсартану заключаються в тому, що спорідненість до рецепторів ангіотензину 1 майже в 30 тисяч разів вища, ніж до рецепторів ангіотензину 2. І це спричинює і обумовлює високий і дуже швидкий ефект антигіпертензивний від використання даних препаратів. Плюс, що дуже важливо, валсартан не взаємодіє з іншими гормонами, не має впливу на іонні канали і не впливає на ліпідний обмін та рівень глюкози, сечової кислоти або тригліцеридів, що робить його максимально сприйнятливим для наших препаратів. Знову ж таки, що дає величезну кількість позитивних ефектів в якості нефропротекції, кардіопротекції, зниження інсулінорезистентності, тобто корекції уже навіть факторів гіперглікемії та цукрового діабету. Власне, ниркова гіпертензія прекрасно коригується з допомогою валсартану і хронічна серцева недостатність. Ви бачите, що препарати валсартану мають, це один з найкращих і найбільш вивчених сартанів, власне, і тому ми маємо величезну кількість досліджень Value, Valiant, припустимо, які чітко нам вказують на ефективність використання даних препаратів. Власне, дослідження Marvel, VAL HFT3, власне, і всі ті варіанти, які дозволяють нам побачити ефективність використання валсартану в клініці. Знову ж таки, дуже цікавий момент заключається в тому, що в дослідженні Value отримано достовірне зниження частоти виникнення фібриляції передсердь у пацієнтів, які приймали валсартан. Тобто ми бачимо, що він дозволяє впливати одночасно на декілька факторів ризику, отих самих факторів, які штовхають людину у прірву кардіоваскулярної або цереброваскулярної катастрофи, і це дозволяє нам використовувати цей препарат зі значно більш широкими, як то кажуть, повноваженнями в нашому арсеналі. Другий препарат, на який би хотілося звернути увагу, це амлодипін. Це синтетичний препарат, що є похідним дигідропіридину і належить до групи блокаторів кальцієвих каналів. Яка суть його дії? Це блокування так званих повільних кальцієвих каналів, уповільнене входження іонів кальцію в клітини і зниження концентрації кальцію, відповідно, в цих клітинах. Це дозволяє нам знизити тонус гладкої мускулатури, розширити коронарні периферичні артерії і загалом знизити артеріальний тиск і судинний периферичний опір, що значною мірою зменшує післянавантаження та потребу міокарда, по-перше, в кисні, стабілізує і зменшує атеросклеротичну бляшку за рахунок вазодилатації, ну і знову ж таки оксид азоту теж сприяє вазодилатації у випадку використання амлодипіну. Так, можлива ситуація, звичайно, з рефлекторною активацією симпатоадреналової системи, але для амлодипіну така вірогідність значно менша, ніж для інших блокаторів кальцієвих каналів. Ви бачите теж дослідження Prevent, Camelot теж показують високу достовірну ефективність амлодипіну, ASCOT BPLA, ALLHAT, так, відповідно, всі ці дослідження вказують нам на зниження нових випадків цукрового діабету, ризику інсульту, смертності від серцево-судинних захворювань і, відповідно, ризику нових кардіоваскулярних подій та інсульту, що є дуже-дуже хорошими результатами. Ще цікаво зазначити, що блокатори кальцієвих каналів також визначають в якості сенолітиків, тобто препаратів, які мають антиейджинговий ефект. Зокрема, блокатори кальцієвих каналів можуть чинити позитивний вплив на ендотеліальну функцію, зменшуючи запальні процеси і покращуючи виробництво колагенів та протеогліканів. Гідрохлортіазид теж дуже важливий препарат в комплексі лікування пацієнтів з ішемічним інсультом і профілактики ішемічного інсульту, зокрема в плані зниження артеріального тиску. Це синтетичний препарат, що є похідним сульфонаміду і належить до групи тіазидних діуретиків. Який же тут механізм дії? Тут спостерігається пригнічення реабсорбції іонів натрію та хлору, а також води у кортикальному сегменті петлі Генле і на початковій частині дистальних канальців нирок. Відповідно, збільшення виведення даних елементів з організму. Гідрохлортіазид також підвищує виведення іонів калію та магнію, хоча й меншому ступені, звичайно, ніж петльові діуретики. Власне, пригнічує фермент карбоангідразу, що призводить до підвищення виведення з організму карбонатів, що теж є важливим, і знижує виведення іонів кальцію з організму, тому він рекомендується хворим з артеріальною гіпертензією у поєднанні з остеопорозом. Тобто ми бачимо, ще елементи коморбідності, так, є важливими для таких пацієнтів. Також знижує виведення сечової кислоти з організму, тому він не рекомендується для застосування у хворих на подагру. Тим не менше, завдяки зниженню об'єму циркулюючої рідини, зниженню реактивності стінки судин і зниження впливу судинозвужуючих, власне, нейромедіаторів і біологічно активних речовин, таких як адреналін та норадреналін, з посиленням депресорного впливу на нейрональні закінчення у судинах, це все обумовлює виражений позитивний антигіпертензивний ефект. Власне, від тому він розвивається достатньо швидко, через 1-2 години, і триває майже, бачите, пів доби. Ми спостерігаємо, що у канадському дослідженні STITCH, яке так, власне, описує спрощене лікування для контролю гіпертензії, що ефективність та добру переносимість потрійної комбінації з інгібіторів АПФ або блокаторів рецепторів ангіотензину 2 з тіазидним діуретиком та антагоністами кальцію. Власне, що показує доцільність використання потрійної терапії для профілактики ішемічного інсульту. Ну і не треба забувати ще про те, що якщо ми використовуємо комплексну терапію, то варто також подумати про комплаєнс. І було б доцільно використовувати не три таблетки одночасно, припустимо, а одну, особливо для пацієнтів похилого віку, які можуть забути, переплутати наплутати дозування і загалом просто кинути приймати препарати, якщо у них буде спостерігатися, скажімо так, негативне якесь сприйняття даного лікування. І саме тому використання комплексного препарату Комбісарт H, так, який, власне, має дозування, так, 5 амлодипіну, 160 власне, валсартану міліграм і 12,5 міліграм гідрохлортіазиду, і комбінованого препарату Комбісарт, який містить тільки амлодипін та валсартан, ми можемо таким чином коригувати і детально, і комплексно впливати майже на всі механізми серцево-судинного ризику, саме що й обумовлює портрет пацієнта, яким ми такі препарати будемо призначати. І це, до речі, не тільки пацієнти з інсультом, так, або для, скажімо, профілактики повторного інсульту. Це пацієнти з високим ризиком, це пацієнти з цукровим діабетом та метаболічним синдромом, пацієнти з нефропатією, пам'ятаємо про нефропротекторний ефект, так? Пацієнти з інфарктом міокарда і з гострим інсультом, з інсультом в анамнезі для профілактики і, звичайно, пацієнти, які погано переносять інгібітори АПФ. Власне, ми можемо представити результати і власних досліджень, де ми обстежили 300 пацієнтів з гострим ішемічним інсультом, і ми оцінювали, коли саме виникав цей інсульт і які саме препарати, які саме засоби варто використовувати для корекції артеріального тиску у цих пацієнтів. І начебто у вас може виникнути питання, ну, ми знаємо, що підвищується тиск, а яким чином час доби, коли виник інсульт, буде впливати на власне ситуацію з артеріальним тиском? Що ж там може змінитися? І насправді ми дослідили це питання і побачили, що саме може змінитися. Зокрема, у пацієнтів з інсультом, який виник в денний період доби, ми спостерігали пік підвищення артеріального тиску десь о 12, з 12 до 15:00. Причому вночі у таких пацієнтів навпаки спостерігався підтип, який називався overdipper, тобто надмірне зниження артеріального тиску, навіть нижче, ніж потрібно. Ми знаємо, що вночі в середньому на 10-15% знижується артеріальний тиск, в даному випадку більше 20% знижувався артеріальний тиск, що свідчило про глибокий такий компенсаторний ефект вагоінсулярної системи. І, звичайно, будь-який дисбаланс, будь-яка надмірна ситуація – це є погано. І що ще більш важливо, це те, що це дало нам підказку про те, яким чином впливати на артеріальну гіпертензію і як призначати препарати таким пацієнтам. У випадку пацієнтів з денним інсультом, тобто з інсультом, який виник вночі, точніше в день, вибачаю, з періоду з 8, так, відповідно, до 3 годин, ми говоримо про що? Ми говоримо про призначення Комбісарт H у відповідно у дозі 10 мг амлодіпіну. І вдень, а не ввечері, ми призначаємо препарат Комбісарт з дозою 5 мг амлодіпіну, що дозволяє нам коригувати артеріальний тиск, але не заганяти його дуже глибоко вниз, враховуючи підтип overdipper, який поширений майже у 75, більше 75% таких пацієнтів. Тобто, щоб не заганяти тиск надмірно низько, що тільки буде погіршувати ситуацію з відновленням після інсульту і ризик виникнення гіпотонічних інсультів, гіпотонічної ішемії. Коли ж ми говоримо про пацієнтів, у яких інсульт виник у вечірній період доби, тут ми говоримо про підвищення артеріального тиску ближче якраз до вечора, тобто в період з 18:00 по 21:00. І в такому випадку, знову ж таки, ми беремо до уваги, що вночі у таких пацієнтів спостерігався, як правило, підтип non-dipper, тобто недостатнє зниження артеріального тиску, а це значить, що симпатоадреналова система не до кінця відпустила таку людину, і ввечері, і більше вночі у неї спостерігалося недостатнє зниження, недостатня активація вагоінсулярної системи. В таких випадках ми будемо говорити про призначення комбісарту H у дозі 5 мг амлодипіну, 160 валсартану і 12,5 мг гідрохлортіазиду вранці. Це стандартна ситуація, але коли ми говоримо про призначення ввечері, то ввечері ми говоримо про акцент на антигіпертензивну терапію, і в такому випадку ми призначаємо препарат Комбісарт у дозі 10 мг амлодипіну і 160 мг валсартану. Для пацієнтів з нічним інсультом картина була трошечки інша. Тут ми спостерігали одразу два піки підвищення, тобто перший пік підвищення на ранок, коли о 9:00 ми спостерігали підвищення в середньому десь до 150, так, власне, на 90 міліметрів ртутного стовпчика. І схожа ситуація спостерігалася о 21:00, коли тиск в середньому підіймався близько 140 на 90 у таких пацієнтів. І пацієнт, у яких стався інсульт вночі, він стався не просто так. Він стався тому, що вночі у таких пацієнтів спостерігався тотальний зрив, перекрут, я б сказав, біоритмів. У них замість активації вагоінсулярної системи активізовувалася симпатоадреналова, виникала вегетативна буря, виникав так званий підтип night peaker, високий артеріальний тиск, підвищення артеріального тиску вночі, і це теж треба брати до уваги, коли ми призначаємо таким пацієнтам препарати антигіпертензивні. В нашому випадку ми рекомендуємо на ранок призначати комбісарт H з амлодипіном в 10 мг, а ввечері давати комбісарт теж з амлодипіном 10 мг. І в такому випадку це дає нам можливість позитивно вплинути одночасно і на два піки, і зменшити вірогідність оцієї вегетативної бурі для попередження повторних ішемічних інсультів. І ви бачите, що комбісарт ефективний для лікування будь-якого ступеня артеріальної гіпертензії, саме завдяки комбінації і здатності модифікувати дозування таких препаратів. І, знову ж таки, потрійна комбінація дає нам значно кращий ефект для контролю артеріальної гіпертензії. Це що теж показано дослідженнями, які проводилися в клініці. Таким чином, особливістю комбінації комбісарту і комбісарту H заключається в тому, що більшість пацієнтів, як ми вже це бачимо, для профілактики потребують комбінованої терапії. І важливо те, що коли ми призначаємо такі препарати, ми призначаємо одну таблетку замість трьох. І це дає нам можливість отримати величезну прихильність, довготривалу прихильність для такого препарату і, власне, для можливості профілактики артеріальної гіпертензії. Крім того, валсартан має позитивний урикозуричний ефект зниження рівня сечової кислоти у плазмі крові. До того ж, валсартан у складі комбісарту забезпечує збільшення толерантності тканин до глюкози, що зумовлює зменшення нових випадків цукрового діабету. Комбінація амлодіпіну та валсартану в комбінації в складі комбісарту зменшує периферичні набряки, оскільки венозна вазодилатація призводить до нормалізації капілярного тиску. Плюс тіазид, ми знаємо, спричинює підвищення рівня сечової кислоти, але перший пункт – валсартан нівелює цю негативну дію в складі препарату Комбісарт H. І, відповідно, це дає нам можливість скористатися всіма привілеями використання тіазидних діуретиків, але гідрохлортіазиду, так, але при цьому не мати або мати мінімум якихось побічних явищ чи ефектів від підвищення рівня сечової кислоти. І, звичайно, ми бачимо, що такий комплексний, генералізований вплив на майже всі органи мішені в плані захисту дає нам можливість отримати позитивний ефект, мінімум побічних явищ, нівеляцію побічних явищ препаратів одне від одного і адитивний антигіпертензивний ефект для глибокого і всебічного контролю артеріального тиску. І таким чином ми отримуємо можливість контролювати артеріальну гіпертензію. Шановні колеги, я дякую вам за увагу. Наостанок хочу показати цей слайд, в якому відображено ота сама шкала BIFAST для швидкої ідентифікації, швидкої діагностики інсульту, але перекладена і адаптована українською мовою. Це шкала мозок, де М – це мовлення, порушення мови, О – очі, двоїння чи втрата зору тимчасова, З – запаморочення або головокружіння, О – обличчя, асиметрія носогубної складки, асиметрія посмішки, К – кінцівки, коли заслабла або рука, або нога, або виник геміпарез, який ми спокійно перевіряємо пробою Барре. І як тільки ви бачите такі ознаки, будь ласка, не гайте час і швидко госпіталізуйте такого пацієнта, навіть якщо ці скарги регресували і у пацієнта трапилася транзиторна ішемічна атака, бо ми з вами знаємо, що транзиторна ішемічна атака – це той же самий інсульт, але пацієнту сильно повезло. Шановні колеги, ще раз дякую за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких та рідних і, звичайно, своїх пацієнтів. Нехай все буде добре. Слава Україні!